Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось така погода була вчора. Пролетав сніжочок, почало все підмерзати, але дуже великого морозу не було. Був вітер, сік сніжок. І бачите, який чимерник гарний стоїть, душа радується. Ще вербена зеленіє і радіє. Ось така <clears throat> зараз ситуація у мене на балконі. Наче все росте, але і не росте. Ось тут мене зацікавили ось оці норки. Я не розумію, що тут. Тут посаджені у мене цибулькові, тут тюльпани, там фритилярія. І ось такі якісь ямки продірявлені, нічого не розумію. Невже добралися сюди граки чи ще що? На балконі стоїть іще пеларгонія, зимує гортензія, трояндочка не дуже добра, вона і влітку вже росла, а зараз зовсім не дуже гарна. Мабуть, прийдеться викинути. Прокинулася бегонія клубнева, бульбова. Ранувато б їй ще, не знаю, що робити, і вскладати, зламувати пагони вже не варіант, не зійде і погано ростиме. Хоча можна спробувати, ну, хай поки росте, може ж не витягнеться дуже сильно. А ось тут у мене попався такий невеличкий епізодик із садового центру. Як я пропустила його, коли показувала, ну як же я можу не показати вам в Лімпопо в отакій кількості. Сама про нього скільки читала, скільки бачила, але таку кількість, вони мені так подобалися. До чого я все це вела? Як ото, знаєте, їхав, їхав та й забув. Все весь час бачила, коли квітли пеларгонії на вулиці біля кафе. А ось сьогодні отака ситуація. Аж цікаво, що ж там з тими пеларгоніями. Це мій балкончик. І сьогодні квіточки уже майже скляні. Так жалко. Земелька примерзла в горщиках, і ось такий чимерник, як скляний. Похилив голівоньки, жалко так стало, але погода сьогодні ще морозніша. Ось така. Як подумаю, що в Україні ще холодніше, аж серце крається. Бо болить душа за хлопців, бережи їх Бог.
Думала вже закінчувати відео, але так сталося, що проходила сьогодні мимо того кафе, де ростуть пеларгонії. Ви бачите, ось так вони продовжують радувати, навіть поки ще не померзли. Які ж вони тільки стійкі, я навіть не знала, що вони такі сильні бувають. А чому я йшла пішки? Тому що коли я вийшла ось із перехрестя свого на дорогу, то побачила, що дорога перекрита повністю. Страйк фермерів дійшов і до нашого містечка. Живемо ми, як ви бачите, далеко від центру, це окраїна міста, і мені довелося йти пішки, тому я побачила ці пеларгонії знову.
Поверталася зі школи вже пізно ввечері. Такої кількості автомобілів я не бачила тут давно. Тому що автобуси теж почали страйкувати. Зранку ще їздили, а зараз немає жодного автобуса, і мені знову довелося йти пішки, а ходити мені достатньо важко. Але не будемо страждати, все це тимчасові труднощі. Дякую всім за увагу. До зустрічі!